Це Кропивницький психоневрологічний інтернат. Тут проживають двісті вісім людей.
Люди в основному похилого віку, значить, інваліди, тобто люди з ослабленим імунітетом, тому для них така вакцинація буде дуже важлива для збереження здоров'я, для значить, обмеження розповсюдження ковіда, ну, по крайній мірі, хоча б в нашому інтернаті.
У інтернаті перебуває сто сорок три підопічних психічно хворих. Це ті люди, в яких є психічне захворювання. З них двадцять чоловік – це люди, які визнані судом недієздатними. Вони не можуть прийняти своє рішення про вакцинацію або відмову вакцинації. Тут вирішує їхню спра-, ну, їхнє питання опікун. На сьогоднішній день жод-, жоден опікун не дав згоду на те, щоб проводили вакцинацію.
Мобільна бригада отримала шістдесят доз вакцини. Вона зберігається при температурі плюс два-п'ять градусів тепла ось в цій сумці-холодильнику, показує медсестра.
Сьогодні в десять годин ми отримали вакцину, отримали її вже в розмороженому стані, яка після заморозки вже відстояла десять часов, десять годин. От. Ну, ми получену вакцину ми повинні ізрасходувати за шість годин.
Додає, вакцину ComІrnaty треба розводити.
Цю вакцину ми розводимо фізрозчином, один і вісім кубіка фізрозчину ми вводимо в вакцину. І це в нас вийде на шість доз, тому що введення те саме нуль цілих три мілілітра, як ті вакцини були по нуль цілих п'ять.
Це чекають у черзі на вакцинацію працівники інтернату після нічної зміни.
Я ж працюю з людьми, значить, я должна бути здорова, щоб не заразити людей. Говорять, що вона хороша.
Перед щепленням проходять огляд лікаря і підписують добровільну згоду на вакцинацію.
Анафілаксія в анамнезі було чи не було? Тяжелая аллергическая реакция, требующая реанимационных мероприятий.
Нет, нет.
Протипоказання залишаються всі ті самі, що й при Ковішилді, але є, є один пункт, коли підвищена температура тіла, краще відкласти вакцинацію.
Це на вакцинацію чекають мешканці інтернату.
Вакцинуються, щоб не заболіти і не заразити нікого. Все, що люди вакцинуються.
На вакцинацію йде сімдесятирічна Людмила Свіріпа.
Ну, если все будут такие, я буду.
тридцятирічний Сергій Косенко з психоневрологічного відділення.
Знал, что тут будут вакциновать. Некоторые мне говорили, что лучше не надо вакциноваться. Ну, я решил посоветоваться со своим отцом. Он сказал, ну, надо м, лучше вакциноваться, потому что, ну, чтобы не заболеть.
На місці введення вакцини може бути температура, може бути головна боль, біль в м'язах. В общем-то, все то, що і при других вакцинах.
Чувствую себя нормально, почти не больно было, как комарик кто укусил, знаете. Ну, теперь надеюсь, что будет, ну, теперь будет меньше вероятность, что я заболею коронавирусом.
За дві години в інтернаті вакцинували двадцять шість мешканців та тридцять чотири працівників закладу. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.